Зібрала сьогодні нас тут, в цьому кабінеті. Ганна Іванівна, ви великий свій життєвий шлях, трудовий шлях присвятили нашим діткам. Виростили не одного гідного українця, виховали і ряд педагогів. І сьогодні, в той час, коли ви вирішили, що ваш трудовий шлях має бути дещо менше активізований, і ви вирішили перейти на пенсію, ми зібрались тут, щоб вам подякувати за цю вашу багаторічну і сумлінну працю. Хай Господь дає вам ще багато-багато здоров'я, і хай ви ще своєю порадою, бо так розумію, що до садочку вас завжди буде тягнути, ви будете приходити і приходити, ще будете давати цінні вказівки, поради, і будете вчити і наших педагогів, допомагати нам усім, і ви залишаєтесь почесним керівником цієї дошкільної установи і моїм порадником по дошкіллю. Я дякую вам від себе особисто, я дякую вам від колективу міської ради, я е, дякую вам від виконкому і депутатського корпусу, я дякую вам від усієї нашої Золочівської громади за цю вашу таку сумлінну і добру працю е, задля виховання наших діток. Щиро дякую.
Я щиро вдячна за такі слова, мені сказані. Мені дуже приємно, що моя праця не була даремною. Я старалася, що могла, робила. І берегла той садочок, бо він був на грані закритті, ви знаєте, були такі роки. Але дошкілля залишилося, садочок залишився. Ну, а тепер, як кажуть, кожна людина знає пору, коли її треба дітей. Ну, я вам хочу сказати.
Як підказують ще. Сьогодні, чесно кажучи, ми зі сльозами на очах і з такою тривогою в серці відпускаємо вас із нашого такого маленького мікроколективу завідувачів. Ми вас е, Ми, ми з вами говорили, ми вас вмовляли, ми вас просили, ми хотіли, щоб ви ще з нами були довго. Але, як кажуть, в житті є людини такі хвилини, коли вона сама собі ставить е, ту планку. І коли їй треба піти з того п'єдесталу, на якому вона гордо стояла. І саме так іде наша Анна Іванівна. Вона до останнього гризлася проблемами садочку. Вона була м, тою людиною, яка м, завжди так вміло, так спокійно, як господиня в домі, варить борщ, і вона старається його прикрити кришкою, щоб запахи не йшли, щоб не чути його всюди. Такою вона покришкою була для свого колективу. Там ніхто ніколи не чув, чи їй добре, чи їй зле, чи є проблеми, чи їх немає. Ми знаємо, що вона працювала в пристосованому е, приміщенні на протязі скільки? сорока ро, ро, так, завід, завідувач тридцять один рік, це, це не день, це не місяць.
Ні, тридцять один рік, а сорок один в садку.
І вона щодня з такої далекої гори спускалася. В восьмій годині вона завжди була. І завжди вона вже ранком могла подзвонити, як справи, що ми сьогодні робимо. Що... І це я хочу сьогодні від всього колективу, присутніх тут, від нас особисто, подякувати вам за таку невтомну працю. Подякувати вам за ті хвилини, які ви пережили в дошкільному закладі. Ми знаємо, що робота керівника надзвичайно складна. А складна ще тому, що маємо справу з різними людьми. Люди є, які бажають в вашому житті сипалось на вас здоров'я, радість ще й достаток, як той вишневий цвіт, який буде скоро цвісти, щоб ви завжди були веселі, щасливі, а Господь вам дарував ще щасливих і многих літ. Ми вас любимо, ми вас поважаємо, ми вами пишаємося, ми до вас будемо звертатися тоді, коли буде ще потрібно.
Дякую.
А, а ви ще були такі ж пахучі, які...
Вас вітаю.
Ну, як жінка, я йду з міста в село, а вона з Вороняк іде в місто. І вона, розумієте, йшла впевненим кроком. Вона йшла доброго дня, Анна Іванівна, бо її внучка ходила трошки до мене на підготовку. І вона каже, я йду, бо треба ще працювати, ще треба одне, друге, третє. І вона вже на пальчиках перелічувала, скільки вона має проблем і скільки за сьогодні треба вирішити. Це людина-бджілка, трудівниця. Вона завжди відважна, вона хороший товариш, який ніколи тебе не підводила. І дай Боже, щоб колеги по роботі і всі батьки, які до вас водили ваших вихованців, пам'ятали за вас. І хочу, щоб в вашій родині завжди панував мир, спокій, злагода. Ми цінуємо вас і вам фактично низький уклін.
Щиро дякую.
Будь ласка.
Я хочу сказати, що Ганна Іванівна – це є е, насправді людина з великої букви. І е, все своє життя вона віддала такій важливій справі, як вихованню нашого підростаючого покоління. Вона йшла завжди кроком впевненим до досягнення будь-якої мети.
Я як голова атестаційної комісії наших садочків, третього і другого їхньої, цей, атестую сьогодні Ганну Іванівну на найвищу категорію, яку може Міністерство освіти затвердити, з врученням її звання е, дошкільник-методист. І вона тепер буде мати час приходити в будь-який дитячий садочок, передавати досвід молодим. А випроваджаємо ми тебе з таким лозунгом: починай жити для себе. Будь як квітка, щастя тобі, здоров'ячка і гарного, гарного родинного тепла.
Дякую, дякую, Надія Петрівна. Я до вас заходила не раз в перші дні.
Дякую. О, так.
Ганна, Ганна Іванівна, низький, низький уклін вам за вашу таку багаторічну і сумлінну працю.
Я, я вже не хочу розказувати.
На додаток до грошової премії міська рада вам також вручає грамоту за багаторічну сумлінну працю, професіоналізм та вагомий внесок у розвиток дошкільної освіти. Я е, сорок років маю від народження з гаком, а ви сорок років пропрацювали в установі. Ви наша невтомна трудівниця. Дякую. Дякую, дякую, дякую.
Шановна Ганна Іванівна, ви найкращі роки своєї молодості віддали дуже прекрасній діяльності вихованню нашого підростаючого покоління. Всю творчу працю, все своє, як кажуть, серце на протязі тих років, тридцяти років, так, ви віддавали дітям і формували в них патріотичні почуття, любов до батьківщини, любов до родини, любов, любов один до одного, вчили цінувати наші досягнення, досягнення українського народу, його традиції, звичаї. І в цій праці ви дуже багато заслужили за цю працю подяки. Ми, колеги ваші, щиро дякуємо за те, що ми працювали разом. І бажаю вам на вашому відпочинку, щоб ви кожен день, кожну хвилину почали жити для себе, для себе, для родини. Ну і, звичайно, пам'ятали тих, хто був поруч, своїх товаришів. Заходьте до нас в гості, дайте свої добрі поради молодим вихователям, які працюють у дошкіллі. Ну і, звичайно, все те найкраще, що ви можете їм порадити, частіше приходьте в дитячі садочки наші, ми вам будемо дуже раді.
Сьогодні в мене тривожний і разом з тим щасливий день, що я стільки років віддала своїй улюбленій справі – вихованню підростаючого покоління.
сорок років пропрацювала в садку, тридцять років на керівній посаді. Мої випускники вже самі займають керівні посади, приводять своїх дітей і навіть внуків. Я щиро вдячна сьогодні колективу міської ради, колегам по роботі, всім, хто, як кажуть, оцінив мою працю. І я щиро, щиро всім вдячна.